Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні я хочу вам розповісти, як малювати торс людини. Тобто ми, ми будемо з вами далі йти по вивченню малювання людини. І хочу вам сьогодні так дуже стисло, коротенько, щоб кожному з вас було це доступно і зрозуміло, показати, як, як малюється саме тулуб людини, його м'язи, тобто вже там от не тільки скелет, да, а, а вже там з яких, значить, основних м'язів складається торс людини. Ось. Давайте почнемо з того, що ми з вами намалюємо, скажімо так, ну, таку ось форму, да? Десь, десь отаку форму, отак ми намалюємо її. І тут знизу намалюємо щось таке схоже, ну, на квадратик на такий. Ось так. Десь так. Поки що, да? Поки що. Далі ми ділимо його навпіл. Ділимо навпіл. Це буде наш майбутній тут, значить, тулуб людини. Вставляємо сюди шию. Шия. Ну, вставляється шия, да? Далі тут у нас буде йти е, е, ключиця. Буде ключиця йти. І далі, що цікаво, тут десь у нас буде закінчуватися торс. Торс у нас закінчується на е, е, значить, лонна кістка, чи, ну, можна сказати, лобок, да? Там, де у нас будуть вже, скажімо так, роз, роз, розділятися ноги. Да? І оце вважається торсом. Тобто навіть шия, да, у нас з шиєю, але від, е, значить, від кінця шиї до лонної кістки. Але ще, скажімо так, якщо взяти без шиї, то торс у нас починається саме з цього місця, де, де у нас е, закінчується шия в тулубі отут, і десь, десь отут у нас починається е, торс без шиї і закінчується на лонній кістці. Кістці ми з вами можемо зараз розділити цю відстань на, на, на однакові е, три частини. Тобто, знову, бачите, у нас одна третя йде. Да, одна третя. Ось дивіться, наприклад, раз, два і три. Ну, можна ще нижче трошки, отак. Ось. Один, два, Один, два і три. Ось. Далі ми цю лінію ми зараз витримаємо. Тут ми трохи не вгадали, але нічого зараз, тут такого немає ужасного, жахливого. Ось. Тобто, що нам дають ці лінії? Ця лінія, ця частина, це у нас буде грудна клітина. Тут у нас буде великий грудний м'яз, е, знаходитись, великий грудний м'яз до, до цих меж. Да? Оці межі це, це частина грудей. Тому що дуже, дуже часто люди малюють і малюють груди дуже маленькі, дуже високо підняті. Там особливо, коли там от малюють, наприклад, там якусь фею, там, ну, там дів, дівчата люблять малювати там якусь фею, там у платі якомусь, і показують там оту грудну клітину, і вона така, знаєте, ну, дуже маленька така, звужена, піднята прямо до, до голови, і це е, пропорційно неправильно. До речі, частіше малюють саме звужену маленьку грудну частину. Не велику, да, там, а чомусь таку звужену малюють. То щоб ви не плуталися, ви ділите оцю відстань, ви ділите на три однакові частини, і, і, і ті частини вам зараз багато що можуть підказати, що вам робити далі. Дивіться, десь з цієї частини це у нас буде, це у нас тут, тут буде починатись талія. Це талія. Тут у нас будуть закінчуватися ребра. Ось. Бачите, тут я можу отак, отак можу взяти. Ось. А вже ж у кожної людини це все індивідуально, але десь в цьому місці у нас буде починатися нижня частина живота. Тут у нас буде верхня частина живота. Пуп у нас, пупок буде знаходитись трошки нижче талії, десь ось тут. І, і ми вже з вами, можна сказати, вже ви, ну, визначили вже всі основні розміри, що, щоб ми зробили правильний тулуб. Далі дивіться, що я роблю. Тут у нас така, ну, якщо ви пам'ятаєте, тут у нас, де закінчується у нас грудина та, та, та отросток, да, мечевидний отросточок, ось грудина. Тут у нас така є полость між ребрами, тут у нас ребра йдуть отак. І ця полость повністю у нас заповнюється прямою, прямим довгим м'язом живота. Ось. Прямий довгий м'яз живота. Ось так він у нас іде сюди. Тут десь буде закінчитися. Тут у нас буде апоневроз, тобто сухожилля йти цього м'язу. І тут цей м'яз у нас великий розділяє також апоневроз, сухожилля таке біле, воно і називається біла лінія, біла лінія живота. Біла лінія живота. І ось дивіться, десь у нас Ця частина ділиться у нас на три кубіка, тобто на три пари кубиків е, ділиться. І це у нас нижня частина довгого е, значить, е, м'язу живота. Оце у нас буде називатися все живіт. Ось, бачите, живіт. Ось. Е, тобто у нас виходить е, три пари е, кубиків. Да? Е, ну, є там якісь аномалії, що, що там у деяких там є людей, якби видно, що їх чотири пари, але це вже, скажімо так, все, все індивідуально. І скажу вам одразу, що ідеальний отакий, як малюють такий прес, таку рішотку, да, малюють, таких ідеальних кубиків не існує. Дуже часто ці кубики можуть бути не, не, не однакового розміру і несиметричні, можуть бути навіть в шахматному, да, такому порядку йти, але ці м'язи є у кожної людини, <laughs> не у всіх вони видні, їх видно із-за жиру. Тобто це все чи там якісь ген, значить, ген, ну, там генетика, там чи генетика, чи спортивна форма людини, да? Ось і все. Але цей м'яз є у кожної людини. Без цього м'язу у нас би е, живіт би просто вивалювався б, як, як мішок. І у нас навіть би наші внутрішні органи дуже би важко їм було б там утримуватися всередині. Да? Далі, дивіться, тут я зараз вам промоделюю форму великого грудного м'язу, він отаким веєром іде. Між грудними цими долями у нас грудний м'яз великий, він діли, він якби парний, він ділиться на... Тут він розділяється оцим, значить, мечовидним оцими, значить, отростком його, ну, якби називають грудина, ми можемо тут навіть отак себе пощупати і можемо намацати, що, що тут у нас не м'ясо, а кістка якась. Да? Тут, тобто це називається грудина. І воно навіть, ці м'язи у нас йдуть навіть під руку. Тут у нас під руку і йдуть іще під дельту. Тут у нас буде кріпитися ще дельтовидний, значить, м'яз, який в свою чергу ділиться у нас на пучки. На передній, значить, пучок, середній пучок і задній. Заднього нам тут видно не буде в цьому ракурсі. І ось цей наш грудний м'яз, він уходить під цю дельту. Ось тут. Ось. І, і йде далі е, значить, під руку. От. Тут уже у нас ідуть м'язи руки. Ми будемо руки з вами вже малювати окремо. Так само і тут у нас, тобто схожі ці м'язи на веєр. Бачите, таким веєром ідуть. От. Там уже, ну, там спортсмени люблять уже там, ну, там, відокремлювати, да, то кажуть, це, це нижній грудний м'яз, там, внутрішній грудний м'яз, верхній грудний. Тобто це вже йде мова за, за ну, скажімо так, територіальні зони, да, цього м'язу, але цей м'яз, він у нас один, цільний, який ділиться на такі пучки, так само, як і, і дельтовидний м'яз, він у нас, ну, вважається великий один, але ділиться на пучки. Взагалі всі м'язи, вони складаються з пучків. Ось. Волокна і пучки. Ось, і, і дивіться, так само у нас симетрично тут також буде у нас іти дельтовидний м'яз. Ось він у нас піде, да? Передній, середній, ось м'яз, і десь тут він буде у нас отак от кріпитись і закінчуватись. Тобто, ось. А грудний м'яз у нас навіть іде під руку. Тобто йде у нас під руку. Ось таким чином. Тут у нас, дивіться, що у нас тут. Тут у нас отаку ми, ну, таку зону відокремлюємо. І тут у нас отаким чином, тут у нас іде зубчатий м'яз. Тобто зубчаті м'язи. Або великий зубчатий м'яз, да, його називають. А це у нас, зеленим я зроблю, це у нас зовнішній косий м'яз живота. Зовнішній косий м'яз живота. Таким чином він у нас іде. Цей м'яз у нас іде отаким чином, бачите, він у нас іде. Значить, це у нас м'яз, значить, довгий прямий м'яз живота, бачите, я його синім зробив. Зелений це у нас зовнішній косий м'яз живота. Тут іде. Під ним от там іде значить, поперечний м'яз живота, під ними отут ідуть. Ну, нам це для малювання особливо тут, ну, так сильно не треба. І що у нас іще? Тут у нас іде ззаду, виглядає позаду шиї, е, значить, великий е, трапецієвидний м'яз. Ось тут він отак іде у нас. Ось так він іде. Ось. І ший, шийні м'язи, також можна їх тут зачепити, але ми, ми будемо ще шию, будемо окремо її вивчати. Ось, значить, ось дивіться, це у нас грудні м'язи йдуть. Тобто великий грудний м'яз, ну, такими пучками, да, йде у нас ось так.
От. Дельтовидний м'яз таким напрямком, отак пучками йде, бачите, як він. Але ми дельту ми будемо ще її розглядати е, ну, е, при малюванні рук. Ось вивчання руки ми будемо з дельтою її розглядати. Такими волокнами, бачите, йдуть вони, ці м'язи. Ось. І, в принципі, вже тут у нас ось тут у нас закінчується цей м'яз, да, і починається вже стегна. Да? Тобто тут вже йдуть ноги. Ноги, ноги ми будемо вже їх вивчати будемо окремо. От ось це таки. А, ну і зараз шия. Дивіться, тут у нас іде, значить, грудинно-ключичний шийний м'яз, ось таким чином вони йдуть у нас. Чому називається грудинно-ключичним? То тому що цей м'яз іде від ключиці, кріпиться отут, от, біля грудини, да? От, і йде до черепу. Тут у нас е, значить, перепончатий м'яз шийний, отут у нас його видно збоку, да? І тут у нас знаходяться м'язи, е, ось, е, внутрі, е, значить, е, м'язи шиї, ось, які, е, ну, скажімо так, е, накривають оцей, значить, шийний хрящик, да, е, який ми у чоловіків називаємо, значить, адамове яблуко. Да? Ну, нам там, я ці назви вже цих м'язів дуже сильно там не пам'ятаю, тому якщо хтось хоче, то може дізнатися їх точну назву. Але ось так виглядає шия, ось бачите, з таких пучків. Для малювання нам, що нам важливо, що у нас ви, значить, випуклі м'язи, це ось ці великі оці м'язи, ось грудинно-ключичні, а цей м'яз, він у нас якби знаходиться всередині, також ділиться на дольки, ось тут, да, ось тут він розділяється у нас посередині цей м'язик. І тут уже кріпиться у нас голова іде, да? Тобто вже у нас там іде голова. От, грудинно-ключичний м'яз, він у нас кріпиться, до речі, до, до черепа, я вам, я вам казав, до сосцевідного, значить, отростка. Це у нас вигляд спереду. Вигляд ззаду ми зробимо відео е, пізніше. Ось. Це ось ви вивчайте, малюйте.
Це така, знаєте, базова, ну, така основа, фундамент, щоб ви розуміли, з чого складається тулуб людини. І це не означає, що ці всі м'язи, їх необхідно малювати. Їх просто необхідно знати, щоб ви знали, де у вас де закінчується грудина, де які йдуть ізгиби. Ось, і, до, до речі, талія у нас знаходиться в цьому місці, да, де, де у нас закінчується ребро. Тобто талія трошки вище пупка вона знаходиться. Ну, хтось там вважає, що на рівні пупка це також, ну, скажімо так, ну, якби допустимо. Да? І, а, і ще тут у нас є, видно, підвздошний гребінь. Да? Отут у нас ідуть оці, е, ну, такі е, косточки, які ось виглядують у людей, особливо коли ви ляжете на, на, під, на пол, на підлогу, то ви, то у вас живіт, він автоматично втягується, і ви бачите, як ці, як ці косточки випирають. Ну ось, це те, що стосується цього ракурсу, вид спереду. Вид ззаду ми з вами будемо розглядати, там також нічого такого складного немає, але е, найголовніше це все це в тому, щоб ви швидко нам навчились малювати людину, вам необхідно робити замальовки, тому що ракурси людей різні. Це торс, бачите, рівна людина стоїть, а десь їй, десь вона наклониться, десь вона там в руху там якомусь іншому буде, чи там в якомусь в такому ракурсі, да, то там уже ви можете за, ну, якби так заплутатися. Необхідно робити більше замальовок. Будете ви робити багату кількість замальовок людей в різних ракурсах, ви швидше це, це все засвоїте. Ну, а це вам необхідно просто отримувати в голові і знати, з яких частин все ж таки складається тіло людини. Це навіть корисно не тільки художникам, а й звичайним людям. До побачення, до нових зустрічей, до нових відео.